Європи та Америки рішення Порошенко не здивували, бо, кажуть, мирний план виконувала лише одна сторона – українська. Тим часом Росія не зробила нічого, аби владнати конфлікту.
Можливість перемир'я була втрачена Путіним та сепаратистами. Російська сторона не виконала жодної з вимог Є С. Тільки Росія здатна контролювати свій кордон, аби через нього в Україну не потрапляли найманці, зброя, в тому числі важка. Щоб Росія це зробила, ми дали їй додатково три дні. Та вона цього не виконала, тож Європейський Союз має дотриматися свого слова і запровадити санкції.
Саме про це нині в Брюсселі говорять на Раді Є С. Там зібралися представники всіх країн співтовариства, узгоджують новий перелік санкцій проти Росії. І цього разу німці пообіцяли не гальмувати їхнього запровадження. У тамтешньому міністерстві фінансів запевнили, навіть якщо санкції зачеплять німецькі бізнес-інтереси, Москві їх однаково не уникнути. На таку рішучу позицію вже давно сподівалися у Сполучених Штатах, бо свій пакет санкцій там узгодили ще тиждень тому і тільки чекали на європейців, аби разом вдарити по економіці Росії.